Змінив школу на зброю. Торік у свої 37 Василь Трикуліч став добровольцем Сил територіальної оборони. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював вчителем фізичної культури та захисту України в одній із шкіл Хмельницького. І про реалії війни геть не думав.
Вчив дітей, готував до змагань, ні про що не думав. Ну як, думав про призові місця, думав про сім'ю, про роботу, про дім. Але, чесно кажучи, з дружиною були у нас діалоги стосовно війни. Всі говорили, що буде війна, буде війна, буде війна. Чесно кажучи, я до останнього не вірив, що буде війна, тому що я рахую, що у 21 столітті, коли весь цивілізований світ, якщо є якісь питання незрозумілі, можна просто сісти за стіл переговорів.
Проте цивілізованого вирішення спірних питань не сталося, і підступний ворог напав на Україну. Вже на другий день війни Василь прийняв тверде рішення – потрібно йти і захищати Україну.
На другий день зібрав дітей, дружину, завіз до батьків в село, взяв рюкзак, забрав товариша і на його машині поїхали в місто Хмельницький для того, щоб давати, мабуть, якусь на той час користь, думати, куди піти, як допомогти країні.
Василь Трикуліч у своїх діях героїзму не вбачає. Каже, кожен гарно вихований чоловік розуміє свою відповідальність в першу чергу перед родиною, яка потребує мирного неба і безтурботного майбутнього.
Кожен чоловік мав зробити такий поступок, тому що ми ніхто не хотіли і не хочемо, щоб те, що відбувається там, відбувалося безпосередньо в наших домівках, страждали наші рідні, діти, близькі і бачили це все. Вони бояться зараз, коли включається сирена, коли там вони біжать в бомбосховище. А що би було, якби, не дай Бог, щось було посерйозніше. Тому ми не маємо допустити цього, щоб воно відбувалося в першу чергу в нас вдома.
З передової нацгвардієць повернувся не так давно. Нині він виконує завдання у тиловій області і сподівається, що незабаром разом із побратимами відзначатиме перемогу України. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».